Вже влітку ви станете офіційно багатодітними батьками. З народженням третьої дитини, а у Сергія це буде четверта дитина, ви стаєте офіційно багатодітними. Якщо я не помиляюся, є навіть пільги на світло і газ у багатодітних батьків. Так. Чи будете ними користатися, цими пільгами?
А чому ж ні? Звичайно, будемо. Якщо, якщо вони є, чому б ні?
Якщо воно є.
Будемо.
Як сприйняли старші діти цю новину? Чи не стало це для них шоком?
Це дуже радісна була новина для них. Е, Веселіна, вона мріє, чекає дуже кожен день, коли вже, коли, е, коли літо. Е, вона е, намагається тренуватися з лялькою Бебі Борн.
Бабуся їй подари- подарувала книжку, там щось, що у мами у животику, чи щось таке. Вона все дивиться і питає, там, а який тиждень там? А такий, так, ага, так, зараз там він таке. Так.
Зараз він як баклажанчик, а зараз там як бананчик.
Так.
А зараз як хто?
Ну от зараз це хто?
Як? Баклажан.
Ні, більше.
Як ба... Ні, більше.
Більше? О!
Що, як е, кукурудза.
Кукурудза, так.
О, точно, як початочок кукурудза.
Чи готуєтеся ви? Чи ходите ви на заняття до пологового будинку? Чи ходите ви на курси батьків?
Ми пішли е, в басейн, і ми плаваємо разом, всією родиною ходимо в басейн. Це дуже круто.
Ну і також ми активно займаємося йогою.
Напевно, тому ти, Сніжана, у такій прекрасній формі. Чи лікарі тебе не зупиняють в твоїх асанах? Тому що ти багато чого можеш, багато чого вмієш. Напевно, якусь позу не варто робити вагітним жінкам.
Ні, лікарі кажуть, щоб ні в коєму разі не припиняти активне життя.
Ну, качати прес я, я не качаю. І в планці не, не стою е, поки що.
Поки що. Чи будеш ти, Сергій, присутнім на пологах?
Ну, звичайно, так.
Народжувати ми будемо тут, у Києві. Так.
Де й ви?
У графі «Місто народження» буде Київ у дитини.
Це буде киянин, киянин.